Все, завела Мишка в садочок. Зараз підуть снідать. Звісно, важко, вихователька каже, їх зараз дві групи разом. І такі вже, ну, постарші діти. Дуркують. Вона каже, вчора було двадцять дітей, каже, я чуть не застрелилась. Ну, я розумію, я з одним і то втомлювалася, а коли їх двадцять, це, звісно, треш. Коротше, зараз я, як завжди, по старій схемі пройдусь. Потім хочу кофе попити. Сьогодні не знаю, завтра хочу сходити все-таки в магазин, купити в Мишку ті футболочки різні. Якраз без нього. Я вже так прикинула, ну, він настільки худий, що в нього вроді по росту він должен брати більший розмір, а воно на ньому все таке здорове. Так що завтра спокійно його заведу в садик і піду в магазин, куплю йому футболочки, собі може гляну. Я щось ніяк не попадаю. Получається, що якщо поздно приходиш, то великих розмірів нема футболок. Залишаються маленькі. А хочеться таку свободну, не обтягуючу. То я не знаю, надо рано утром вони викладають, ото по скільки-то там штук різних розмірів. І якщо прийти утром, то в принципі можна знайти. А днем уже не знайдеш. Всі люблять поїсти, плюс війна, нерви, всі дівчатка поправились. Тепер таке. Купальник заходила, дивилася, появилися нові в неї купальники. Куплю собі обов'язково. Ну, я думала зразу прийти купити. Потім думаю, ну я ще до моря ще можу трошки похудати, то я ж буду дивитися вже по фігурі купальник, що я зараз його куплю і все. Та й такі справи. Добре, побігла. Всім гарного дня. Коротше, сижу в паркінгі, не знаю, видно мене чи ні. Коротше, рубрика називається «Западло». Приїхали на Майк-драйв, вистояла очередь. М, Наша черга була кофе заказувати, і все, і включаю тривогу, і вони кажуть, все, ми не обслуговуємо. А тепер після відбія непонятно, коли те кофе мені зроблять. До обіда буду без нього ходити. Це кошмар, а якщо ці шахеди ще будуть цілий день літати. І так ніч не спала. Ой, сьогодні просто не спала, просто в шокі. Даже не знаю, як це розказати. Коротше, блін, на... в час ночі люди, ну, хто спав, хто тихенько лежав, прийшли, коротше, сімейство. Бабушка, мама з дитиною, ну і видно, сестра той мами втроєм. В час ночі дитині десь, ну, з двох до трьох років, не, бе, не більше, не менше.
І, коротше, вони зненацька гралися, я не знаю, що, ну ти прийшов час ночі, укладуй дитину спати. Вони там щось сміялися, коротше, між собою тренділи, спорили, ну, коротше. На дитину толком і не дивилися. Та то кричала, то плакала, то успокаювалася. Щоб ви розуміли, цей ужас був до чотирьох ранку. В чотири ранку вони вирішили, що треба дитину спать укладати. Що вони тільки не робили, дитина спать не лягла, так вони ще психували, зробили дитину ту винуватою во всіх бідах, понімаєте? Не в тому, що вони три дурочки в час ночі дитину, вместо того, щоб спать уложити, сиділи там, тренділи, сміялися. Ну, коротше, люди, блін, не виспалися, всім на роботу. Некоторі психанули, ще була тривога, ще була бомбежка, вони йшли додому, я так розумію, щоб хоча б часик поспати, тому що дитина орала часа три, видержати це було невыносимо. Коротше, не виспалась, прийшла додому, думала, хоч дома трохи покимарю, часик посплю. Хрен там. Мишко рішив, що йому вже спати не треба, включив мультики на всю, бігав в комнату кожну минуту, я тебе люблю, цьом-цьом. Коротше, не давав вообще спати. Папа думав, поспить, психанув, уїхав на роботу. Я пробувала, пробувала, теж бесполезно. Бігла з того садика, блін, а так розчитувала на це кофе і на. Ну, коротше, день буде тяжелый. Не знаю, як його проснуться, роздуплиться, вообще не знаю. Ой, одинадцять годин тринадцять хвилин. Моя перша кава. Ну і остання, я стараюсь один раз пити. М. Неймовірно. Я, до речі, замітила, коли я раніше з цукром пила каву, ну був такий смачний, солодкий смак, наче ти якийсь сироп п'єш. А коли вже давно п'єш без цукру, ти реально чувствуєш вкус кави, сливок. Ну, це дуже круто. Сьогодні з вихователькою говорила в садочку, я взагалі понять не можу, як таке може бути. Стільки батьків водять своїх дітей. Ну, зробили ремонт для ваших діток в групі, блін, а там треба здорові такі тумбочки, ці, ну, шафи, де дітки роздягаються, треба їх просто здвинуть, подвинуть, передвинуть, там не знаю, що, куди ще не бачила. Невже це так важко? Вихователі мають просити, принижуватися, щоб хтось поміг, а батьки той зайнятий, той не хоче. Ну таке. Поїдемо, поможемо. Коротше, щось так втомилася, не знаю чого. Находилась багато. Коротше, вирішили вийти, ну, вийшли з дому, як приїхали, коротше, пішли пішки там поки в магазин, потім в садочок. Потім знов зайшли в магазин, бо завтра до куми в гості збираємось. Ну, самі знаєте, треба ж з собою щось де взяти, якусь бутилочку. Ну і, коротше, это, папа наш там в садочку, я вообще в шокі. Коротше, він тягав ті шафи, вони вообще неподйомні. З тими бідними вихователями, отака вихователька.
З тою директрисою, така сама мацьопенька, худенька, я не знаю, як вони з ним там тягали, ну це ужас просто. У всіх дітей є папи, ну ніхто не хоче допомагати, так не можна. А хто буде їх тягати? Діти ваші? Чи ну хто должен був ті шкафи тягати? Це ж все для ваших дітей робиться. Ну. Ладно, то таке, коротше. Це прийшли додому, блін, ну вообще. Без задніх ног. Я сьогодні от ще не дивилася, мені здається. А ну почекайте, я зараз гляну, скільки я находила. Короче, глянула, все тринадцять тисяч шістсот. Може, що взуття не... Чи що в мене нога болить та шпора, блін, так ноги гудуть, вообще, наче марафон пробігла. Та й таке, завтра куча дел, завтра треба зайти, забрати на нову почту прийшла Мішина подушка. Тринога моя, щось з розетки ще нічого не прийшло. Вже, мабуть, завтра не успію забрати. Е, Завести мішка в садочок, о, вишив, ну, вишиванку надо одіть свято, потім е, перед сном успіть його в час дня забрати, оттуда поїхати до куми. Короче, дурдом вообще. Сейчас он стирку поставила, бігом перестирати, ну ужас. Не знаю, за що хвататися. При- Купила, блін, так захотіла кров'янку, побачила в магазині, взяла ту кров'янку, прийшла додому, блін, а слюні текуть, взяла ножа, відкриваю, а вона спорчена. Коротше, викинула. Не судьба. Доїла ту піврибини, тої, що в мене було, коротше. Зараз салат накришила, піду салат поїм. Ой, ще ці шахеди, блін, на цілий день. Ну, ну так все взагалі напрягається, кошмар, коротше, що вам казати. Добре. Всім гарної, тихої, спокійної ночі. Всім па-па.